Росія завдала чергового удару по будівлі Т Ц К. Цього разу у Кременчуці. І це вже третій подібний напад за тиждень. Що стоїть за цими атаками? Чому Росія цілеспрямовано б'є по наших територіальних центрах комплектування? І як це впливає на нашу країну, на мобілізацію, на суспільство? Давайте просто зараз з цим усім будемо розбиратися, але для початку підпишіться на цей YouTube канал, друзі, поставте вподобайку, не забувайте коментувати все, що ви бачите і чуєте. Це дозволяє розвивати цей канал і продовжувати робити те, що ми робимо. Отже, сьогодні російські війська, як я сказав, атакували Кременчук на Полтавщині. Цього разу ціллю стала будівля Т Ц К, Кременчуцького Т Ц К і С П у тому числі. Ворог застосував безпілотники, які влучили прямо в будівлю. Є відеофрагменти, які з'явилися у мережі. Давайте зараз ми їх і подивимося.
О боже. Капец. Бедные люди, уходите оттуда.
Ну, тобто, фактично, ми можемо зрозуміти, я, я принаймні так розумію, що ударів було два. Так, тобто спочатку один ворожий безпілотник, потім інший. До речі, ось на цьому е, відеофрагменті видно, е, так, як летить ворожий безпілотник, прямує до цілі. І тут, якщо придивитися, там частина заблюрена, якщо придивитися, йде дим. І от е, влучає повторно ворожий безпілотник у ціль, на превеликий жаль. І от зараз світлини з'явилися в мережі, як виглядає ця будівля. Погляньте, будь ласка, справа в тім, що фактично внаслідок цієї атаки виникла пожежа. Пожежа в площі в сімсот квадратних метрів. Її, на щастя, вдалося загасити. Постраждала одна людина. Спочатку повідомлялося про те, що постраждалих немає, але зрештою згодом з'ясували, що таки одна людина постраждала. Відомо про те, що ну пошкоджено чотирнадцять приватних будинків, п'ять автомобілів поруч, і Росія свідомо, свідомо, підкреслюю, б'є по Т Ц К. Чому? Їхня задача – зірвати мобілізацію в Україні. І про це кажу не я, про це каже речник командування сухопутних військ Віталій Саранцев. Але що це за кампанія, друзі, і чому саме Т Ц К? От давайте з цим розбиратися. Мова тут про те, що фактично наслідки удару у Кременчуці – це не лише зруйнована будівля Т Ц К, як ви розумієте. Подивіться, пожежа, пошкоджені будинки, постраждалі люди. Це черговий воєнний злочин Російської Федерації, який вже документують поліція і Служба безпеки України. Але головне – це удар по інфраструктурі, яка забезпечує мобілізацію. Т Ц К – це місце, де формуються наші захисники, де військовозобов'язані отримують повістки, де приходять медогляди і так далі. Тобто, знищуючи ці центри, ворог намагається послабити нашу оборону. Окрім фізичних руйнувань, такі атаки мають і психологічний ефект. Як ви розумієте, вони сіють страх серед цивільних, які проходять до Т Ц К, серед працівників центрів, серед іншого. Але давайте подивимось, що стоїть за цими ударами. Так, тобто, чому Росія б'є по Т Ц К? Значить, знищуючи їх, ворог хоче і переслідує одразу декілька цілей. Перше – зупинити мобілізацію. Без Т Ц К ускладнюється процес призову, розподілу, підготовки військовозобов'язаних, знищити інфраструктуру, тому що пошкоджені будівлі, обладнання, документи, все це гальмує роботу центрів. Третє – це, звичайно, вбити чи залякати. Ну, це треба на перше місце відносити. Звичайно, в першу чергу Росія хоче вбити і залякати. Атаки спрямовані на те, щоб завдати втрат серед військових, серед цивільних, в тому числі, які перебувають у Т Ц К. Посіяти хаос у суспільстві. І це, друзі, Росія зазна... ну, знає, що в Україні є частина людей, які негативно там ставляться до Т Ц К. Тут нічого приховувати. З цим є великі проблеми у нас. Це правда. Ми не будемо тут приховувати е, цих фактів і там вдаватися в якусь галатілу пропаганду, вибачте на слові. У нас є проблеми з Т Ц К, бусифікація і так далі. Всі це ми чудово знаємо. Але Росія знає, що в Україні є частина людей, які абсолютно негативно ставляться до Т Ц К, і такими ударами, таким чином вони хочуть підсилити недовіру до інститутів і навіть завоювати симпатії певної частини суспільства. Це також та сама мета, яку переслідує Російська Федерація, на мій погляд. Значить, потрібно серед іншого сказати і про те, що Кременчук – це не перший випадок насправді. Лише за останній тиждень Росія атакувала Т Ц К у двох інших містах. Погляньте, Полтава. Удар по будівлі Т Ц К в Полтаві забрав життя військового Станіслава Поповича. Він тільки повернувся з фронту. Це стало трагедією там не лише для місцевої громади, яка прощалася з героєм п'ятого липня, але й для, для, для всієї країни. Тобто ця інформація, ця новина стала, ну, там шокуючою для багатьох. Так, повернулася людина з фронту, і от удар там по будівлі Т Ц К, він загинув. Далі Кривий Ріг. Також не забуваємо, що тридцятого червня шахед влучив біля будівлі Т Ц К у Кривому Розі, пошкодивши інфраструктуру. Так, тобто Кременчук – це вже третій удар по Т Ц К за тиждень. І, судячи з усього, Росія розпочала системну кампанію проти наших центрів комплектування. Е, раніше ворог, пам'ятаєте, вже бив по цивільних об'єктах у цьому місті, в Кременчуці. Ми пам'ятаємо жахливу, трагічну, е, це був це, це день був, так, в, в день вони вдарили, ракетний удар, пам'ятаєте, по торговому центру Амстору в Кременчуці в дві тисячі двадцять другому році. Тоді загинуло двадцять людей.
Світові лідери, я пам'ятаю, називали це терористичним актом. Тоді хоча б якась реакція була, зараз взагалі жодної реакції, на превеликий жаль, немає. За інформацією від моїх джерел, я поспілкувався сьогодні з багатьма людьми, дотичними так в військовому колі, і от вони кажуть про те, що Росія не зупиниться на цих трьох ударах. Їхня стратегія – це систематичні атаки по Т Ц К по усій країні. Тобто вони не будуть обмежуватися лише Полтавою, Кременчуком і Кривим Рогом. Вони будуть бити й по іншим містам, там, де знаходяться центри комплектування. Чому? Тому що росіяни розуміють, що для них пріоритет – це зараз зрив мобілізації. Пам'ятаєте, що Путін казав Трампу, коли нібито висунув умову щодо припинення е, стрілянини, так, щодо встановлення перемир'я. Він казав: припиніть постачати зброю до України і припиніть е, мобілізацію. Ну от зараз росіяни роблять все можливе для того, аби припинити мобілізацію, бо вони розум... вони бояться цього. Вони розуміють, що для них зупинка мобілізації – це пріоритет. І вони будуть це робити усіма доступними методами. Доступними не тільки ракетно-дроновими ударами, але й іншими. Є експерти, з якими я часто спілкуюсь в ефірах, такі як Віктор Ягун, зокрема. Так, от він каже, що Росія використовує соціальні мережі для вербування молоді, обіцяючи легкі гроші за е, підпали чи теракти. І це, до речі, і Служба безпеки України також підтверджує, тому що лише за дві тисячі двадцять четвертий рік вони викрили чотириста дев'яносто сім осіб, причетних до таких злочинів. Тобто майже пів тисячі людей в двадцять четвертому році були завербовані Росією, були причетні до таких, до таких злочинів. Ці атаки, друзі, це частина ширшої терористичної кампанії Російської Федерації, тому що з початку двадцять четвертого року Ес Бе У зафіксувала вже дев'ять терактів проти Т Ц К. Наприклад, в Рівному, ми пам'ятаємо, вибухівку підірвали дистанційно через мобільний телефон, вбивши завербованого громадянина, так, виконавця, і поранивши при цьому вісім військовослужбовців. Павлоград, також історія, коли саморобний вибуховий пристрій був начинений цвяхами для більшої шкоди, щоб радіус, пам'ятаєте, розумієте, щоб вони розліталися в різні сторони, ці цвяхи, і ранили таким чином більше людей. Кам'янець-Подільський, тоді росіяни дистанційно також підірвали завербованого біля Т Ц К, це призвело до гибелі виконавця в першу чергу і до поранення медиків і цивільних. Треба пам'ятати і розуміти, що кожна людина, кожен громадянин, який поведеться на якісь там легкі гроші, на е, значить, ці вербовки зі сторони Російської Федерації, російських спецслужб, він буде вбитий ними ж. Ось в чому сенс. Він в першу чергу буде вбитий. За даними Служби безпеки України, за цими терактами, звичайно, стоять російські спецслужби. Це ГУР, це Еф Ес Бе. Вони вербують виконавців через телеграми, вони обіцяють гроші. І, і, і в дев'яноста дев'яти відсотках випадків, як я вже сказав, вони знищують самих виконавців для того, аби замести сліди. Росія зараз адаптується до наших слабкостей, друзі. Ми сподіваємося, що Ес Бе У і Нацполіція будуть ефективно протидіяти цим загрозам.
Росія б'є по Т Ц К і не просто ракетами і бомбами. Вона б'є по нашій єдності, друзі. Їхня мета – посіяти страх, недовіру і хаос. Але я сподіваюся, що ми сильніші за це. Вибачте, будь ласка, вже за таку, ну, патетику, так, в завершенні цього випуску. Я просто хочу, щоб ви зрозуміли, що за ударами по Т Ц К стоїть набагато більший план, аніж здається на перший погляд. І ось яка суть в нього, мені так здається. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, будь ласка, підписуйтесь на нього, підписуйтесь активніше, не забувайте лайкати, не забувайте залишати свої коментарі. Все це дуже важливо для розвитку цього каналу і, зокрема, контенту, який ми виробляємо для вас. Бережіть себе, рідних і близьких, і до зустрічі. Слава Україні!